Минулого відео я розказував, як заробити на крипті без вкладень, і на власному кейсі показав, як саме це було. А я зараз говорю про AltLayer. Але є один дуже цікавий момент. Такі проекти або дуже сильно затягують, або взагалі нічого не роздають і пропадають. Тому я сьогодні розкажу два кейси, як у мене вийшло заробити на криптовалюті з мінімальними вкладеннями. Далі я розкажу, де саме брати такі проекти, бо ти сам розумієш, не усі ж роздають. Та найголовніше, які помилки у мене були та що робити, щоб вони не появлялись. Все це постараюсь максимально зрозуміло пояснити в цьому відео. Перший проект, який я сьогодні затрону, якраз через нього і появилась ідея засняти це відео. Це буде DEX-площадка Aevo. Взагалі, що це за проект? Всі ми знаємо про таку криптовалютну біржу, як Binance. Так от, там є два ринки: спотовий та ф'ючерси. Про перше, я думаю, зрозуміло, просто купив або продав монету. А от ф'ючерси я настоятельно не рекомендую заходити туди без знань, бо потрібно дуже багато досвіду і роботи, щоб вийти не то що в плюс, а навіть в ноль. Бо повір, в мінус там загнатись дуже легко. Ф'ючерси – це коли ти з тілом $100 відкриваєш позицію з 10-м плечем, і твоя угода тепер фігурує в $1000. Тому прибуток від 10% росту монети буде не $10, а 100. Думаю, логіка зрозуміла. Але головна проблема Binance в тому, щоб торгувати, тобі потрібно пройти верифікацію. Це коли ти за допомогою документів підтверджуєш свою лічність. Тому такі проекти, як Aevo або Hyperliquid, про нього чуть-чуть пізніше, вирішують цю проблему. Ти просто прив'язуєш свій криптогаманець до біржі, депозитиш баланс, з яким ти хочеш торгувати, і відкриваєш угоди на торгових парах. Добре, що за проект, я думаю, зрозуміло. Так як на ньому вийшло у мене заробити? Все просто. Aevo роздавав винагороди за те, що ми торгували на їх площадці. 2 лютого я закинув $120 на рахунок і почав торгувати на різних торгових парах. Зачасту це був ефір USDT. Повторяю, на ф'ючерсах без знань ти хер заробиш. Моя головна задача була зробити торговий об'єм. І у мене вийшло зробити об'єму десь на 20-25 тисяч доларів. По затратам це вийшло приблизно $16, ну округлимо до двадцятки. Але для таких проєктів це нормально і навіть інколи дешево. І також одним із факторів це була частота користування DEX-площадкою. Можна, звичайно, за один день зробити весь об'єм, але краще поступово, потрошку, кожен день. І 13 березня був дроп і лістинг на Binance. Я залетів на другу фазу з трьох, і у мене винагорода була не настільки велика, як ті, хто були на ранній стадії. Хоча навіть з таким маленьким об'ємом мені насипали доволі непогано. Я отримав 58 токенів Aevo. В доларах на той момент це приблизно було 180 зелених. Тобто різниця затрат і винагород майже в 10 раз. У мене Кен заходив раніше в цей проект і попав ще в першу фазу. І затрат в нього вийшло близько $200, але винагороди 2400. Так що порівняно з халявним AltLayer, який роздавав $50 на гаманець, тут суми вже звучать приємніше і цікавіше. Понятне діло, ніхто так просто гроші вам роздавати не буде, так в чому мотив такої щедрості? Чому їм не легше було побрити нас, як тих хом'яків?
Дивіться, по факту таким методом вони заявляють про себе. Тобто уже тих 78 тисяч гаманців, які користувалися цією площадкою, знають, де можна торгувати на ф'ючерсах без верифікації. Далі, як я заходив на проект на початку лютого, площадка була максимально лагаюча. І другий плюс для них те, що ми використовувались як тестувальники цього проекту. І зараз їхня площадка працює без підвисань. Та й вони ж й нормально заробили, ви б знали, які там комісії, ребята. Але якщо ви не робили його, то можете не особо паритись або ловити FOMO, бо в себе на каналі я розписав ще один проект, який може роздати дроп, і це Hyperliquid. Принцип роботи такий самий, нам потрібно просто на ф'ючерсах зробити торговий об'єм, за який нам потім нараховують очки, і в майбутньому нам за це дадуть дроп. Так що шукай пост за 3 лютого і починай робити, поки ще є час. Якщо ти переживаєш, що можеш прогоріти на ф'ючерсах, то я зараз розкажу метод, як можна хеджирувати ризики в таких випадках. BingX. Коротше, є така біржа, як BingX, і вона часто робить промо, де потрібно зробити об'єм на ф'ючерсах. І ще плюс, що там не потрібна верифікація, як на тому самому Binance. Просто реєструєш на електронну пошту і починаєш торгувати. І рахуй, любий може виконувати такі промо, неважливо, скільки тобі років. Головне бажання. Недавно я для тесту виконав одне таке промо, де ми активовували одночасно дві акції. І сумарно за них нам дали 66 доларів. Про це я також писав на каналі. А потрібно було просто кинути депозит в 100 доларів. Головне, не виводити його до кінця акції. Та зробити торговий об'єм в 20 тисяч доларів. Єдина умова. Угоду потрібно було тримати більше однієї хвилини. Я просто ставив таймер на 1,5 хвилини і виходив з угоди. По затратам вийшло приблизно 4 долара і рахуй чистими 62 долара на один аккаунт. Я думаю, це вообще ідеально. А таких промо просто до хіра. І їх я періодично кидаю в себе на каналі. Так стоп, я обіцяв пояснити, як хеджирувати ризики в таких випадках. Тобто робити так, щоб не загнатися в сильний мінус, або, не дай Бог, зловити ліквідації. Все просто. Паралельно угоді на BingX ми відкриваємо таку ж саму угоду в іншу сторону на Hyperliquid. Наприклад, ти зайшов в лонг з 10-м плечем на Bing, а на Hyper ти заходиш в таку саму угоду, але вниз. Єдине, ти потратиш трошки більше на комісії, але ти одночасно робиш два проекти і претендуєш на дуже хороші винагороди. То скільки я забрав з цих двох проєктів? В общем, за тиждень мені на гаманець прийшло близько 240 доларів. І таких проєктів просто дохіра. Головне встигати їх робити і не повторювати мої помилки. А щоб їх не повторювати, я раджу просто уважніше читати пости, які я розписую. Бо зазвичай я спочатку роблю проект, а потім я вказую аспекти, де не зробити помилку в певному кроці. Ну і в певному проекті, зрозуміло. Після дропу Аєва я почав одразу робити backpack. Там вже трошки безпечніше, бо це не ф'ючерси, а звичайна спотова торгівля. І рахуй, щоб набити об'єм, потрібно просто купити і продати криптовалюту. Я закинув 300 доларів на гаманець і зробив об'єму десь на 46 тисяч доларів. Звісно, ребята там наробили і на 100 тисяч, і на декілька мільйонів об'єму, але я думаю, мені також щось насипле. По затратам на такий об'єм у мене вийшло приблизно 28 доларів. Але враховуючи дроп з минулих проєктів, я був готовий попрощатися з такою сумою. Бо ти сам розумієш, чим більше вкладень, тим більша винагорода. Перша фаза проекту вже закінчилась, і сьогодні прийшла новина, що вони об'являють новий дроп, якщо ти будеш торгувати на певних торгових парах. Тому як його крутити і що саме робити, я вже розписав на каналі, а також пояснення, як крутити цей проект набагато безпечніше. Бо на такий об'єм у мене знайомі тратили приблизно 46-50 доларів, якщо навіть не більше, бо там на мемкоїнах дуже легко потратити. Так от, заробити з вкладеннями можна набагато більше, ніж без. Але для початку цей капітал треба десь знайти. Це тільки в книжках так пишуть: взяв яблуко, продав, два купив. А перше яблуко де взять? Не пишуть щось, а я пишу. Думаю, як викладу це відео, уже вийде забрати дроп від Venom, який був абсолютно безплатний. Так що, ребята, робимо проекти, заробляємо пару гривень і стаємо легендами.